Ей йоу, на связі Андрій fucking Superior, і сьогодні ми поговоримо про прямого конкурента BullX Neo AXIOM. Чому це life change, які прикольні нові фічі є тут, яких немає в BullX Neo, та як почати тобі вже з нуля заробляти бабки в мем-токенах. Поїхали, бам! Коротше, для того, щоб залетіти в AXIOM, використовуємо мою рефералочку A Superior, нажимаємо Enter, після чого воно тобі запропонує в вкладці Sign Up. Ось тут от ми вписуємо мій invite код, який називається A Superior, або пишемо лінк, який буде в описі під відео. Тут пишемо email. Наприклад, я заходжу в Gmail, беру ось такий от email Andrey Superior, після чого пишу Sign Up і чекаю, щоб мені прийшов confirmation code на Gmail. Після чого копіюю цей код, повертаюсь в AXIOM, вставляю код і придумую пароль. Наприклад, Superior 2025 і знак оклику. Бам, бам. Робимо Continue. Не зберігаємо, звичайно ж. Воно нам пропонує побачити наш private key. Нажимаємо BAM, копіюємо цей private key, який ми можемо десь зберегти, ну, де завгодно. Ну, типа нотатків, які не приєднані до iCloud, або, не знаю, десь просто записати, бо це твоя безпека. Тим не менш, ти можеш собі додати потім якийсь гаманець, тому не принципово. Нажимаємо Continue, після чого ось сюди от ми будемо надсилати бабки. Тобто все, що нам треба потім зробити, це зайти і використати телефон, в якийсь там Binance, вибрати Solana, вибрати вивести, скопіювати цей контракт і вивести сюди бабки. Copy address. Після чого, як тільки ти відправиш бабки, в тебе тут з'явиться Solana. Зараз я перейду в свій основний аккаунт, де в мене вже під'єднаний гаманець, де в мене вже є Solana, і покажу тобі самі прикольні фічі Axiom Trade. Бам! Коротше, так виглядає в мене основний аккаунт. У мене тут прямо зараз одна Solana. Якщо, наприклад, я хочу взяти якийсь гаманець, який в мене був з попереднього BullX, і додати його, я переходжу ось сюди, от, вибираю Account and Security, після чого вибираю Wallets, Manage Wallets і сюди вписую приватний ключ. Після чого ось в мене є ще один гаманець, на якому в мене 25 Solana, тобто я можу, якщо хочу, використовувати різні гаманці під різні задачі. Але для тесту ми будемо використовувати конкретно цей гаманець, де одна Solana, тому let's fucking go. Буквально 2 тижні тому я перезаписував відео про BullX Neo 2.0, де я показував про нові приколи, які BullX використав, а саме можливість снайпити нові лончі мемів, які дійшли до Raydium, можливість продавати на снайпі, можливість детектити, чи до цього був використаний Twitter чи ні, можливість бачити, чи були в девелопера до цього мігровані токени. І ці всі приколи BullX спиздив у Axiom Pro, який насправді був суперновим продуктом. Вони залучились підтримкою нових інфлів. BullX про це знав, після чого BullX дуже швидко це все імплементував. Сьогодні ми розглянемо взагалі, чи дійсно Axiom вартий уваги. Спойлер, реально точно не хуже, ніж BullX, але BullX, в моєму розумінні, ну, він тримає марку і якихось сильних причин переходити на Axiom Pro немає. Але тим не менш, що мені подобається? Ну, перше, що ми бачимо, коли заходимо в вкладці Pulse, це те ж саме, що в нас Neo Vision. Так само в нас є три списки. Перший список — це нові пари, другий список — це Final Stretch, це ті пари, які мають дійти до Raydium, і список Migrated. Перше, що нам кидається в очі, це новий дизайн, і по суті це тут В принципі, вкусовщина. Що мені подобається? Що я можу тут вибрати, наприклад, свій регіон, Європу, після чого воно мені підтягне мій правильний connection, який буде швидше відпрацьовувати покупку і продаж. Друге, що мені подобається в Axiom, що він не такий популярний, тому покупка і продаж, я помітив, працює трошечки швидше, бо супер мінімальною кількістю комісії 0.001 я можу відразу швидко купити. Що тут ще прикольного? Це те, що я можу собі змінити собі тему, вибрати Customize Theme, вибрати ось сюди, наприклад, можу зробити так, щоб в мене кнопки були, наприклад, червоного кольору. Ось. Тепер в мене кнопки червоного кольору. І от буду робити огляд таким чином. Хоча насправді воно виглядає доволі ядко. Давай змінимо на щось таке більш. Давай, окей, пусть залишиться синє. Я зрівнював швидкість створення нових пар на BullX, тобто в розділі "Нові пари", швидкість, з якої з'являються нові пари на BullX і на Axiom, вона однакова. Тому сказати, що тут є перевага у Axiom, я не можу. Якщо ми, наприклад, подивимось на фільтри, то що мені подобається, що тут є така штука, як Exclude Keywords. Тобто, якщо, наприклад, у нас є якийсь хайповий launch, який постійно з'являється, тобто зазвичай, якщо в нас є якась новина, наприклад, вчора Ілон Маск отримав пилу від президента Аргентини, і в нас створювалась купа мемтокенів, які називались Chainsaw. Ти міг просто вписати це ключове слово в список виключених слів, і тобі б ці меми не з'являлись. Це економить тобі кучу часу. І для того, щоб, наприклад, додати декілька слів, ти пишеш слово, після чого ти ставиш кому. Наприклад, бачимо слово SpaceX. Пишемо з великої SpaceX і ставимо кому. Наприклад, жмемо Apply All. Після чого SpaceX ми не побачимо. Уявимо, що ми хочемо виключити таке слово, як, наприклад, тест. Пишемо сюди кома, пишемо тест. Оп. Після чого ми, скоріш за все, не побачимо тест. Це нам економить купу часу, і я говорив, що в BullX, наприклад, можна зайти в розділ NeoVision і вписати якраз такі слова, які ти хочеш знайти. Але насправді правда в тому, що ти скоріше хочеш виключити ті слова, які тобі надокучають. Тому Axiom Trade в даному випадку мені подобається більше. Що тут ще з цікавих фільтрів? Це те, що в нас є можливість відразу ж вибрати відсоток топ-10 холдерів, чого немає в BullX. Тобто, зазвичай нормальні мемтокени – це коли в топ-10 холдерів не більше ніж 40% supply. І ти це відразу ж можеш тут вписати, після чого жмеш Apply All і вже, в принципі, виключаєш більшу кількість скаму. Після чого ти можеш тут, в принципі, по дефолту вибрати щось типу DevHoldi до 5%, снайпери зазвичай там до 40%, і то це дуже, ну, суб'єктивно, інсайдери там до 30%, bundle – це та штука, чого немає в BullX. Тобто в BullX для того, щоб зрозуміти, що це bundle чи ні, ти відкриваєш, наприклад, мем і дивишся, чи в топ-холдерах є типи, які користуються різними ботами. І для того, щоб зрозуміти, це bundle чи ні, я міг скопіювати цей контракт, перейти в Telegram, Включити таку штуку, як Trench Radar, ось тут лінк, Trench Scanner Bot, вставити, наприклад, контракт, після чого почекати якийсь час і подивитись, чи є більшість частина суплаю в руках типів, які купили з одного гаманця. Bundle – це коли чувак, який хоче запустити мем, хоче купити з різних гаманців і зробити так, щоб ти не зрозумів, що це bundle чи ні. І дивись, скільки займає часу нам зрозуміти, це bundle чи ні. Воно до сих пір грузить. А якщо ми хотіли подивитись, чи є bundle через Axiom Pro, ми бачимо відразу, що bundle 0%. Але давай, для прикладу, візьмемо якийсь мемтокен, в якого вже є якась капіталізація. Давай відкриємо, наприклад, мемтокен GNX. І тут ми бачимо, що бандлу 99%. Копіюємо цю двіжуху, переходимо в Telegram, вставляємо, дивимося, чи є в нас bundle. І воно нам пише, що з бандлом у нас була покупка на 85 Solana, хоча конкретно held, тобто той відсоток, який прямо зараз тримається, 19%. Але 85 Solana зазвичай потрібно для того, щоб мем дійшов до рею. Тому тут, в принципі, по логіці зрозуміло, що, скоріш за все, цей мем збандлений. Тут, в принципі, по графіку це видно і по холдерам. Якщо ми подивимось на BullX і вставимо цей мемтокен, ми побачимо, що там, скоріш за все, будуть одні інсайдери, тому якби тут не треба бути сильно розумним, щоб це зрозуміти. Але в даному випадку Axiom дає можливість це отримати в більш такому приємнішому, швидшому вигляді. Ще з приколів це те, що ми можемо відразу ж серед нових пар поставити галочку DEX Paid. Зазвичай нові пари, вони йдуть без оплати DEX, і оплата відбувається вже після капіталізації 20, 30, 40 тисяч баксів. Але це насправді дуже зручно, бо ти можеш просто вибрати будь-яку пару, яка зараз може дійти до Raydium, наприклад, мемтокен LEC, відкрити і відразу ж побачити, що DEX був не оплачений. І якщо ти бачиш в моменті, що DEX оплачується, це означає, що просто команда білдить, щось робить. І це означає, що в них є бабки на хоча б 300 баксів оплаченого DEX. І вони, можливо, будуть цим мемом займатися. Бо якщо команда мемом не займається, то які шанси в цієї команди цей мем запушити? Практично ніяких. З приколів ще те, що в нас можна виставити галочку CA ends in pump, тобто це означатиме, що мемтокен конкретно з памфану, ставимо галочку, наприклад, DEX Paid ми не ставимо, Exclude Keywords давай виключимо, Bonding Curve – це відсоток, до якого дійшов мемтокен в бондінгу. В принципі, це можна виставити капіталізацію, це не обов'язково. Виставили, що в топ-10 холдерів 40%, Dev Holding, наприклад, максимум 5, снайперів, наприклад, 40 ми вже писали, інсайдерів 30, bundle максимум 30, холдерів, ну давай мінімум хай буде 3. І про трейдерів це та штука, яка показує в BullX кількість людей, які користуються якимись ботами. Нічого ставити не будемо. Виставимо всі галочки, виберемо Apply All і подивимося, які є мемтокени. І тут вже ми можемо, в принципі, бачити, непоганий мемтокен чи ні. Перше, що ми бачимо, що отут у нас є бандли, тобто ці мемтокени ми потенційно виключаємо. Що ми ще бачимо? Ми бачимо, що ось тут у нас 5 міграцій в попередніх у дева. Нажимаючи сюди, ми відразу ж попадаємо в SolScan, де можемо подивитись на ці меми.
Або ми можемо відкрити цю двіжуху, наприклад, T-Bills, вибрати конкретно Dev Tokens, і тут побачити, що в нього було 72 меми, які не мігрували, і 4, які мігрували. І відсоток мемів, які доходять до рею, це 5. І тут, в принципі, можна зрозуміти, чи цей чувак нормальний, чи ні. Що тут ще прикольно, що ти можеш цього чувака помітити в певний блекліст. Переходимо назад, шукаємо цього чувака ще раз, вибираємо ось так от Dev Migrations, копіюємо цього дева, потім повертаємось сюди, і тепер виставляємо Blacklisted Developers, вставляємо цього типа і нажимаємо Add. Після чого меми, які будуть створені цим девелопером, не будуть нам попадатись. Насправді це дуже крута фіча, якщо ти сюди повключаєш більшість хренових девів, ти, по суті, будеш бачити, окей, ти повиключаєш всі меми, які постійно створюються, якісь там копікети, ти повиключаєш всіх blacklisted девів, і тут ти будеш бачити дуже рідко, але мітко правильні меми. Це life-changing фіча, якої нема в BullX. Ще з приколів це те, що ти можеш тут відразу ж виставити твої характеристики снайпінгу. Що таке снайпінг? Це можливість відразу ж, як тільки мем дійшов до рею, нажати на кнопочку Snipe Buy і купити мем, якщо він в моменті на рею. Але я тобі не раджу це робити, я б тобі радив би дочекати, щоб мемтокен умовно дійшов до рею, зробив би перший dip, після чого ми б його відкупали. Цей мемтокен, судячи по графіку, на 99,9% скам, але уявимо, що він дійшов до рею. Після чого я чекав би, чи в нас буде падіння. Після першого падіння чекав би, от, щоб dip схавали, і от тут я вже просто залітав би. Тому снайп для покупки не сильно корисний, а от для продажі дуже класна тема, бо насправді більшість типів будуть фіксуватися якраз таки на Raydium, тому дуже важливо мати можливість не використовувати такі сторонні боти. Як от в свій час була NovaBot, який можна було додати в BullX, але NovaBot це та штука, яка заважала BullX заробляти гроші. І BullX що зробив? Він почав блокати всіх стрімерів, які користуються BullX і використовують нову. Вони заблокали Orange, вони заблокали Red, і вони позабрали в них всіх рефералів. Тому класно, коли ти можеш користуватись одним сервісом. В BullX в даному випадку я користуюсь Instant Trade, або в Axiom теж користуюсь їх трейдом. І це супер зручно, супер корисно, коротше, без напрягу. Давай детальніше подивимось на нові пари. Наприклад, відкриємо ось цей от мемтокен HTRC. Що ми бачимо перше? Що в топ-10 холдерів у нас 0%. Давай знайдемо щось цікавіше. Наприклад, мем Iscus. Бачимо, що 21% в топ-10 холдерів, окей, dev холдить мем. Бачимо, що 4% це снайпер холдинг. Бачимо, що 0% в інсайдерів, тобто нові гаманці. Бачимо, що 0% бандлу. Тут ми бачимо, що в дева 0 міграцій. Бачимо, що 3 про-трейдери, які користуються якимись ботами. Бачимо, що 7 холдерів. Тут ми можемо нажати сюди і після чого побачити в Твіттері по пошуку, чи хтось писав про цей мемтокен. Теж корисна штука. Давай повернемось далі. Тут у нас лінк конкретно на PumpFun, де ми можемо подивитися, чи хтось щось пише про PumpFun. Тут у нас лінк на сайт або конкретно на Твіттер. Бачимо, що тут є якась певна новина, дивимося, чи вона актуальна. Якщо вона актуальна, цікава, 21 числа, то є шанс залетіти.
Після чого ось тут у нас так само є лінк на Twitter. Бачимо, що мем створений був хвилину тому. Ми можемо нажати Hide Token і скрити цей мем-токен. Але він скриває конкретно цей мем-токен, а не конкретно всі іскуси, які будуть в майбутньому створені. Тут ми бачимо, що 48 транзакцій, volume 6000, market cap 6000. Ось ця кнопка — це Quick Buy, який налаштовується ось тут. Ти можеш вписати, наприклад, умовно, в мене тут одна Solana, я хочу снайпити новий мем-токен. Я можу вписати 0,2 Solana, 0,1 Solana. Як тільки з'явиться якийсь мем-токен, наприклад, іскус, я нажму купити, воно відразу ж його купить. Після чого мем-токен у мене куплений, воно показує середню ціну покупки. Ось тут я бачу, що на 17 доларів купив, 17 доларів тримаю. Вибираю Sell, 100%, продати, продаю, звісно ж таки, на меншу суму. Тут я бачу, що я заробив, ну, приблизно ніхуя. Якщо ми відкриємо вже графік, то перше, що ми повинні побачити, що о, цікаво, що я отримав якусь нагороду. Це до слова про те, що в Axiom прикольна реферальна система, тому всі ті типи, які казали, що як отримати рефералку на BullX, BullX дійсно, він, ну, трошки залупний і він не всім дає цю рефералку. Він дав можливість мені, якимось там інфлам, а от AXIOM фактично це нова платформа, і в мене немає тут якихось особливих умов, умови як у всіх. Ви можете зайти, створити рефералку, почати качати YouTube, особистий бренд і почати на цьому заробляти пасивний дохід. Ми anyways людей навчаємо тому, щоб вони заробляли, тому нічого в цьому поганого немає. Такий от, коротше, відступ від справи. Якщо ми говоримо про пресети, пресет – це можливість відразу ж підписати і назвати якось по-різному свої відсотки по комісіям. Наприклад, пресет 1 в мене виставлений 0.001, і це ідеальний варіант для лоубанку. Чому? Бо ми платимо тут 20 центів за покупку, 20 центів за bribe при умові, що в нас стоїть MEV Protection. MEV Protection – це та штука, яка дозволяє тобі, щоб MEV не купив перед тобою і не продав тобі ж. Тобто, якщо ти взагалі нічого не розбираєшся, то просто вистав собі такі характеристики, slippage в цілому від 30 до 50 нормальна штука, це на продаж, на покупку в мене все те ж саме, slippage там 30-40, нормально. Якщо ти хочеш прям супер швидко купувати, можеш виставити от 0.01, це ти будеш платити там близько 5 баксів, плюс треба враховувати, що кожен бот бере 1% комісії за покупку, за продаж, тому, ну, супер вигідно великі бабки використовувати через ці всі буликси, аксіоми. Для цього можна використати Юпітер, якщо ти хочеш, там, наприклад, не знаю, купити Solana за USDC і навпаки. Так само, як і в BullX, ти можеш купити, продати, виставити лімітом. Наприклад, я хочу лімітно купити цей мемтокен. Давай краще виберемо якийсь інший мемтокен. Виберемо, наприклад, Morph, виберемо, наприклад, ліміт і виберемо, що я хочу купити на 0,1 Solana, як тільки він впаде до 177 тисяч доларів. Для того, щоб зрозуміти, чи ця точка цікава для входу, ми можемо вибрати наш Fib Retracement, натягуємо від нижчої точки, шукаємо, де в нас класна точка. Наприклад, на 102 тисячах я хочу відкупити цей мемтокен, бо розумію, що це прикольна зона підтримки. Вибираю Buy, після чого я бачу, що ось тут я вже можу закрити фібу, ось тут в мене буде покупка на 0,1 Solana. Після чого я можу нажати на Cancel, відмінити цю угоду. Так само, наприклад, якщо я відразу ж зараз куплю цей морф, я можу виставити limit sell, вибираю ліміт, вибираю, наприклад, на X2, вибираю 100%. Це означатиме, що я продам в 2 ікса і просто забуду про мемтокен. Так само можу відмінити.
Ось тут от я бачу, що я тут купив. Якщо, наприклад, подивимось тут, то видно мою відкриту позицію, нажимаємо сюди, ця позиція, вона прикривається, отак от прикривається, отак от відкривається. Якщо ми повернемося конкретно в портфоліо, ось тут от бачимо, що в мене Realize PNL, такий-то volume, можемо цю позицію, наприклад, hide, скрити, якщо ми не хочемо, щоб хтось її бачив. Повертаємось сюди, вона в нас відразу ж тут є, нажимаємо 100%, продаємо, заробляємо 5 баксів. В принципі, прикольно. Якщо відкриваємо ще раз графік, то перше, що ми бачимо, що в топ-10 холдерів 30%, в Дево 12%, снайперів 12%, ліква вся спалена, тобто вона безпечна для використання, бандлу 15%, інсайдерів 0%, холдери, протрейдери і що DEX у нас оплачений. Якщо ми подивимось на топ-холдерів, то тут ця штучка не так цікаво оформлена, але вже видно, що в мене підписаний мій смарт-трейдер. Що я зробив? Я зайшов в свій BullX, вибрав розділ Wallet Tracker, вибрав розділ Wallet Tracker і вибрав всіх своїх смартів, вибрав імпорт, вибрав експорт, скопіював цих смартів, нажав на copy, після чого зайшов ось сюди от в Axiom, вибрав розділ Wallet Tracker, імпорт і вставив ці всі гаманці сюди. Тобто він приймає в нас імпорти від BullX, від Raybot і нажав імпорт. Після чого в мене всі ці смарти додались. Отак от вони виглядають. Супер зручно, я можу нажати сюди і в режимі реального часу ось тут от бачу цих всіх смартів, можу на них навести, нажати на Alert, після чого цей смарт в мене з'являється в live трейдах. Тобто в мене тут вписана Quick Buy на 0,1 Solana. Якщо я бачу, що купує якийсь смарт, наприклад, MemToken Morph, я можу нажати сюди і відразу ж купити. Ось тут Twitter алерти, які показують взагалі якісь двіжухи по Твіттеру. Я буквально Axiom користуюсь другий день, зробив вже волюму більше 5 Solana, але воно мені чомусь не дає бачити ці Twitter алерти. Але окей, уявимо, що вони працюють глобально від того, що вони є на BullX, не стало краще. На BullX воно виглядає ось таким от чином, я ним не користуюсь. В мене в клубі є X-Tracker, де кожну хвилину відбувається якась двіжуха, хтось про щось пише, але просто новини нічого з себе не уявляють, якщо ти не можеш на цьому заробити. Тому я в веб-версію заходжу в свій клуб, заходжу в X-Tracker, після чого, наприклад, відкриваю BullX, Axiom, перетягую ось таким от чином одну вкладку на іншу, використовуючи Arc браузер. Після чого я можу в режимі реального часу бачити якісь новини, відкривати, наприклад, пульс, і ось тут бачити, що відбувається. Наприклад, якщо хтось про щось пише, це сильна новина, про це сказав Ілон Маск, цю картинку я побачу, скоріш за все, тут і відразу ж зможу купити. Ось таким от чином можна заробляти на X-трекері. А те, що, наприклад, нам пропонує Axiom, ми не знаємо, чи можна буде тут кастомізувати ці аккаунти, додавати свої аккаунти, тому це все доволі відносно, і те, що пропонує BullX і Axiom, ну, не є ідеальним рішенням. Так от, повертаючись до Морфа, ось тут ми бачимо, що такий чувак, як Early as Fuck, нажимаючи на нього, ми бачимо, що в нього Sol Balance 2000 Sol, це вже нам говорить про те, що він крутий чувак, і ми розуміємо, що цей чувак в мене в списку смартів. Після чого, ось так от відтягуючи графік, ми бачимо конкретно цього типа, який в мене помічений певним емоджі, який ти собі можеш налаштувати, це абсолютно індивідуально. Якщо ми нажмемо на цього Early as Fuck, ми побачимо дуже таку цікаву менюшку, яка трохи відрізняється від BullX. Воно мені подобається тим, що перше, що воно показує, це профітність чувака. Воно показує, що його total value 574 тисячі, нереалізованого профіта в нього 141 тисяча і зараз балансу 371 тисяча.
І мені подобається, що воно показує в відсотках його профітні угоди, що насправді більшість його угод — це з мінусом до 50% або з плюсом 5х і плюс відсотків. Це каже про те, що цей чувак — це той чел, який зазвичай не заробляє 2-3 ікса, він шукає якийсь один long play і на ньому заробляє. І такий чувак — це той тип, за яким було б мені цікаво слідкувати. Тут ми бачимо в режимі реального часу його активність, що він купив, продав просто в списку. Тут ми бачимо топ 100 його угод по принципу PNL, тобто де більше за все він заробив. Тут ми бачимо історію, от просто конкретно по кожному мему, ось тут історія, ось його PNL, і ми бачимо, чи в нього є якийсь lose streak, win streak. Це те, чого насправді немає в BullX, і це прикольна фіча. І активні позиції. Бачимо, де він купив, де він продав, скільки в нього залишилось, його профіт. Можемо нажати на Action, після чого завантажиться ось такий от скріншот з моєю рефералочкою. Я можу сказати: "Пацани, я зарабатываю деньги в мемтокенах, залітайте, заробляйте, бам-бум-бам, всіх наїбу". Для того, щоб, наприклад, взяти якогось чувака і додати собі в список смартів, ти можеш вибрати розділ Top Trader, побачити, що цей чувак, скоріш за все, якийсь крутий тип. Але ось тут, от, наприклад, на відміну від BullX, воно виглядає якось, чесно, чесно кажучи, сухо. Тобто я бачу, що це якийсь, наприклад, бот, але який незрозуміло. Ну, уявимо, що мені подобається цей чел, я бачу, що він купив на 300 баксів, заробив 3600 доларів, нажимаю на цього типа, і воно мені показує насправді його покупки, але воно не показує так, як це було зручно на BullX, де воно показувало конкретно на графіку точку його покупки, точку продажі. Але ми можемо насправді що зробити, якщо уявимо, що це той тип, ми можемо нажати ось сюди от і побачити конкретно покупки ось цього чувака, що він ось тут от купив, що він ось тут от почав продавати. Ну, це більш-менш окей. Уявимо, що цей чувак нам подобається, повернемось назад, ладно, не хоче. Окей, де в нас він тут? 300 баксів. Нажимаємо ми на нього. Після чого ми можемо нажати Track Wallet, Rename Wallet і його якось там, наприклад, підписати. Поставимо двоєчки, виберемо якусь емоджі. І, в принципі, цей чувак у нас з'являється вже в списку wallet трекерів. Ми можемо за ним спостерігати, можемо поставити alert, не поставити, і в режимі лайву слідкувати за тим, що робить цей чувак. Так як я сказав, у нас є перший пресет по конкретно тому, що ми можемо купувати, продавати, 001, супер безпечно, і цього вистачає. Пресет 2 може бути більш агресивніший. Наприклад, іноді я на продаж взагалі не використовую MEV Protection, а виставляю bribe, наприклад, 0, Slippage виставляю вообще 100, бо я розумію, що на Pump.fun мене не можуть змевити, коли я продаю. Ну це не точно, якщо чесно. Тут пресет 3 так само можемо щось виставити. Тут у нас ще є така движуха, як Advanced Trading Strategy. Насправді ми можемо виставити, як тільки девелопер продасть, ми продамо 100%. І це прикольна штука. Цього немає в BullX. BullX нам обіцяє це зробити вже півроку, рік, але він цього не робить. Чому? Ну, хрен його знає. Плюс так само ми бачимо таку штуку, коли наводимо, що воно нам пропонує, який recommended bribe. І насправді, якщо так от тобі порадити, то я б насправді Робив би buy priority, наприклад, газ, менше, а от bribe робив би більше. Чому? Бо якраз таки bribe робить те, що твоя от позиція сповільнюється. Тому якщо в тебе стоїть MEV Protection, то краще виставити bribe більше, а priority менше. Ось така от порада. Якщо цей мемтокен нам подобається, ми можемо нажати на зірочку, і цей мемтокен з'явиться в списку нашого watch-ліста, де ми можемо спостерігати за якимись мемами, які хотіли б купити, але не купили. Наші ордери виглядають таким от чином. Топ-холдери показав, топ-трейдери показав, dev-токени виглядають таким от чином. Якщо ми відкриємо холдери, то нам ще паралельно показує таку штуку, як Bubble Maps. Я на неї насправді рідко дивлюсь, бо, ну, в цілому там вже по топ-холдерам видно, чи є смарти, чи є типи, які користуються ботами. І насправді можна зробити так, щоб не було видно те, що гаманці пов'язані. Тому якщо вже гаманці пов'язані, то, ну, чел супер лінивий і, якщо чесно, не професіонал, і таким чувакам я би точно не довіряв свої кошти. З прикольних фіч це те, що коли ти фармиш метеору, тепер ти можеш не шукати графік в DexScreener або в GMGN, ти відразу ж можеш виставити ціну до Solana, виставити, наприклад, от price і просто от конкретно ціну, яка тобі буде виставлена по ренжам в Метеорі, бачити. Тобто, якщо в тебе range тут, тут, і ти конкретно можеш продавати, купляти чітко від Axiom. Супер зручно, і це те, чого не вистачає, знову ж таки, BullX. Ось тут от є кнопочка Display Options, так само як в BullX можна виставити Outliers, таку двіжушку, мої трейди, dev трейди, відкрити, закрити. Коротше, просто собі граєшся, індикатори, volume, всякі, всякі різні теми, MACD, HRD, тут можна погратися з барами, вибрати таймфрейм. По суті, все те ж саме, нічого не змінюється. Але яка тут прикольна фіча є? Це те, що, наприклад, якщо ти виставиш якийсь мемтокен, типу WIF, якому там хер знає скільки років. Ну, я уявимо, що ми хочемо подивитися, що було 5 днів тому. Нажимаємо 5 днів тому і бачимо, що було 5 днів. Зверху так само бачимо ціну, ліквідність, бачимо Dev Migrations, бачимо соціалки. По суті, все те ж саме. Глобально нічого не змінюється. Так само фіча, яку спиздив BullX, це Trades Panel, де ми можемо в режимі реального часу побачити, як на біржі, що хто купує, що хто продає. І, коротше, це виглядає доволі прикольно. Якщо ми повернемося до пульсу, де в нас Final Stretch, це ці меми, які мають дійти до Raydium, тут ми бачимо, по суті, все те ж саме, де ти можеш вписати якісь свої характеристики, але в нас ще з'явилася така штука, як Metrics, яку я не використав в нових парах, а використаю тут, де ми можемо вписати ліквідність, конкретно volume, і зазвичай меми просто можна вписувати по волюму там 5-10 тисяч баксів, можемо виставити якусь капіталізацію, наприклад, 15 тисяч доларів. І ось тут кількість транзакцій, кількість покупок, кількість продажів. Нажимаємо Apply, і тут так само бачимо, що нам тут подобається. Ще прикольно, що в нас є розділ Socials, де ми можемо вписати Twitter. Я не зрозумів насправді, що це означає. Скоріш за все, це або кількість твіттерів, або кількість підписників. Коли я вибрав, наприклад, Twitter 2, мені нічого не показало. Давай, наприклад, виберемо ось тут Socials, виберемо Twitter 3, вибираємо Apply All і бачимо, що нічого немає. Можемо сказати, що це штука, яка, в принципі, трошечки безполезна, окей. Прикольно, що ми можемо виставити, що ми хочемо, щоб мем був конкретно з вебсайтом або з телеграмом, що в цілому теж доволі прикольно, чого немає на BullX. Знаходячись на пульсі, знизу ми відразу ж бачимо Recommended Priority Fee, тобто 3.03.
І 2.014. Якщо в тебе буде хоча б от такі от характеристики, що насправді не дуже дорого, в тебе транзакції будуть проходити миттєво. Ось тут от є вкладочка Disable Notifications, де ти просто можеш відключити, щоб ти не відволікався в момент, коли тобі залітає чергова рефералочка або угода про те, що тебе ліквіднуло. А, до слова про ліквіднуло. Насправді Axiom ще крутий тим, що в них є можливість Perpetuals. Це що таке? Це ф'ючі. Тепер ти можеш сюди депнути USDC і лонговати, і шортить біточок. Максимально кайфово, класно. Тобто вибрав, наприклад, USDC, взяв ползунком, розтягнув, вибрав по маркету відкрити, вибрав leverage, наприклад, друге, третє плече, і нажав лонг або шорт. Глобально нічого не змінюється, як в будь-якій іншій біржі, але тепер в тебе лудільня, де ти можеш витрачати свої бабки на мемах і відразу ж лонгувати, шортіть біток і Solana. Ай-яй-яй-яй, очень вкусно. І отут в розділі портфоліо ти можеш вибрати, побачити, що в тебе по perpetuals, тобто тобі вони розділили, що, братик, тут ти скамишся на мемах, а тут ти скамишся на perpetuals. Ну, очень-очень смартово. Розділ про рефералочку, про яку я тобі казав, виглядає ось таким от чином. В тебе є такі от певні бонуси, певні refer 3 плюс людей, trade 5 плюс SOL volume, make 10 плюс транзакції, отримаєш якісь поінти. Відразу ж я там бачу, хто зарегався по емейлу, бам-бум-бем, скільки заробив. Коротше, ну, виглядає теж більш-менш як сучасна двіжуха, якою хочеться користуватися, рефати типів, заробляти дохеріще бабок в крипто fucking валюті. В нас так само є розділ Yield, де ти можеш отримувати 5% річних, oh fuck, і я тобі насправді цього не раджу робити. В нас є розділ Tracker, це те ж саме, що ми говорили про список всіх смартів, де ти можеш бачити Twitter алерти, кастомізувати фід, який буде трошечки пізніше, і бачити взагалі Wallet Manager. Так само у нас є розділ Discover, де ти можеш собі вписати якісь меми, які в топ-trending, тобто якщо ти не хочеш купувати щось, що там, не знаю, на Памфані, хочеш купувати щось від ляму баксів, так само заходиш в фільтр, вибираєш собі які слова, вибираєш там, щоб було до 35% топ-10 холдерів, правильну ліквідність, правильний volume від 5000 баксів, щоб була маркеткапа, наприклад, від 500, бо ти знаєш, що норм меми стартують з цієї капи. І ти відразу ж бачиш по волюму, по транзакціям, по тому, чи є яка ліквідність, якісь прикольні меми. Тобто ти в режимі реального часу можеш бачити щось, що, ну, просто хайпиться, і ти можеш його купити. Так само тут є така вкладочка, як Trending, де ми можемо побачити, що в нас трендиться. Я б тут перше, що зробив би, це вписав би volume, наприклад, 100 тисяч баксів, не знаю, чи це за 5 хвилин, і подивився б на що в нас саме таке сильне по волюму. Бачу, що в нас мем Ловін, бачу, що він безпечний, бо всі зелені двіжухи, відкриваю його. Перше, що я бачу, що він дійшов до рейдіуму, бачу капіталізацію незрозумілу, яку вибираємо отак от. Бачимо 800 тисяч баксів, дивимося, що 95% інсайдерів, 61% bundle. Ну, ти розумієш, що чим це все грозить? Грозить це тим, що ти, скоріш за все, ректа факінешся. Так само бачимо, що DEX Unpaid, Pro Trader 2. Коротше, ну, насправді, ну, шансів ректанутись, ну, дуже мало. Все єдине, на чому ти можеш ректанутись, це на тому, що в тебе мало соланки, в тебе проблеми з ризик-менеджментом, і ти залітаєш, овертрейдиш більше, ніж чим треба. Бо, по суті, BULLX дає можливість торгувати дуже якісно. Axiom Trade дає ще більше можливості торгувати. Perpetuals, тобто ти в режимі одного часу можеш і лудитись на мемах, втрачати на Солані і заробляти дохеріще бабок. Но це не точно. Зараз прикольно, що тут є кнопочка Display, де ти можеш собі вибрати, як ти хочеш бачити меми, щоб вони були в великому вигляді, Large Metrics, або в малому вигляді. Виглядає прикольно. І кнопочка покупки була сіра або синя. Теж класно. І можна нажати на кнопочку Hide Hidden Tokens, тобто, щоб воно сховало всі ті токени, які ти собі вибрав в розділ Hidden, щоб ти вибрав, коли ти купив, щоб воно тобі не показувало. Ну, коротше, було зручно. Нажавши сюди, ти можеш собі так само змінити вид, як виглядатиме список твоїх пар. Теж прикольна тема, комусь буде корисно. Ну і традиційно знизу ми бачимо ціну Solana 179, я, до речі, відкупав по 164, писав про це в клубі, тому самі розумієте. Ціна ефіра, нарешті 2800, ціна BTC 99, хоча чекаємо 90 і потім in the fucking moon. Так от, на связі був Андрій fucking Superior. Я хотів зробити цей огляд максимально коротким, чітким. Я буду пробувати торгувати на Axiom, пробувати розбиратись. Якщо це платформа, яка дійсно буде краще, ніж BullX, я перейду сюди. Але насправді глобально, ну, BullX сильно нічим не гірший. Axiom — це просто ж якийсь свіжий глоток повітря. Але питання тільки в тому, що якщо прийде велика кількість людей, чи зможуть вони швидко апдейтити цю всю двіжуху і витримувати наплив людей. Бо єдина перевага, яка прямо зараз є в Axiom, це швидкість. Бо там просто тупо мало людей. Але всі ті інфли, які зараз на BullX, перейдуть на Axiom, будьте обережні, бо BullX вас може забанити. На связі був Андрій fucking Superior. Підписуйтесь на мої соціалочки, ставте лайки, підписки, бам-бум-бем. Все, зустрінемось в наступному відео. Давай, пока, бам!